18 березня, вівторок. Щось мені тривожно, але не знаю чому. Якщо зранку у вас такі відчуття, то привіт, це енергія дня аркану місяць. Це коли логіка каже, та все нормально, а підсвідомість, а якщо ні, а якщо десь загроза, а раптом у світі змова, але є й хороші новини. Це лише ілюзія. Так, сьогодні день, коли розум може сам собі придумати страхи, яких насправді немає. Головне завдання дня – не вестись на паніку і не приймати важливих рішень на емоціях. Є правила, яким я завжди користуюсь в цей день. Орієнтуюсь на факти, якщо мені щось здається, я перевіряю або прояснюю. І ще можна щось приготувати або навести вдома затишок, щоб програти енергію позитивно. Сьогодні не найкращий день для переговорів. Інтуїція може загостритися, але і параноя теж додасться. Якщо є відчуття, що вам щось не договорюють, не факт, що це правда. Добре займатися творчими справами, аналізом і плануванням. На побутовому плані це прибирання, приготування, особливо випічка, написання віршів, зустріч з жінками, жіноче коло, жіночі практики, робота з психологом, цілителем, робота вдома та плаксивість. Для тих, хто в парі, підозри та ревнощі, але перевіряйте факти, перш ніж звинувачувати. Відверті розмови. Якщо раптом вам здається, що партнер вас не цінує, пригадайте, скільки доброго він вже для вас зробив. Для тих, хто самотній, сьогодні можна притягнути до себе темну конячку. Перевіряйте, хто це. Не ідеальний день для знайомств, бо є ризик побачити не людину, а власні ілюзії. Не поспішайте давати другий шанс тим, хто колись розбив вам серце. В негативі дня невизначеність, тривожність, безплідні страхи, обмани, махінації, маніпуляції, паніка без реальної причини, провокації, фальшиві новини, проблеми з перетином кордону, заборона чи відмова у поїздці, проблеми від іноземців, складності з електронікою, компульсивна поведінка, переїдання, марнотратство, загострення психічних травм. Сьогодні ваш образ має бути впевнений, загадковий, з магічною аурою. Якщо треба бути переконливим, вибирайте строгі форми. Якщо хочете загадковості, щось струмливе та елегантне. Кольори темно-синій, чорний, бордовий, смарагдовий. Аксесуари мінімалістичні, з глибоким символізмом, амулети, талісмани. Зберігайте мій прогноз, підписуйтесь на мене, якщо досі не підписані, а також переходьте в мій телеграм-канал за розширеною версією прогнозу. Ну, а я бажаю вам прекрасного вівторка та гарного дня!